Віруючі Української правовірної греко-католицької церкви борються за Бога і за Україну, за збереження моральних та духовних цінностей, виступають проти впровадження системи ювенальної юстиції, яка без вагомої причини краде дітей у батьків, а також проти гендеру, що пропагує гомосексуалізм. Безперервно моляться за спасіння України. Яку мають нагороду? За ініціативою ієрархії УГКЦ було організовано цілий ряд незаконних акцій, спрямованих на ліквідацію Української правовірної греко-католицької церкви. У Львові архієпископ Возняк подбав про те, щоб унеможливити правовірним католикам відправляти святу літургію в приватній каплиці сестер по вулиці Плугова, 6. Вже протягом року літургії УПГКЦ відправляються в дощ, сніг і мороз під стінами колишнього храму єзуїтів святих Петра і Павла. 17 листопада 2012 року перед 7 годиною ранку група з 20 чоловіків у масках з сокирами і залізними ломами напала на монастир сестер у селі Пробіжна Чортківського району. Вони насильно винесли сестер з їх приватної власності і кидали під сходи на двір. Перед монастирем вже чекала сфанатизована група з парухом-пасічником, який разом з чортківським єпископом Григораком організував цілу акцію. Від цього нападу одна з сестер зазнала травми голови і до цих пір знаходиться під наглядом лікарів з сильним струсом мозку. 7 грудня 2012 року в селі Підгірці Бродівського району державні чиновники незаконно опечатали і закрили діючий храм святого Йосифа. Цей храм є державною пам'яткою архітектури під доглядом ЛОДА і Львівської картинної галереї. За сприянням покійного героя України Бориса Возницького на основі договору на 30 років храм святого Йосифа було передано в користування громаді правовірних греко-католиків.
Протягом 8 років підгорецькі владики провадили в Підгірцях просвітницьку діяльність, духовні науки для прочан зі всієї Галичини. Тисячі людей спізнали тут живого Бога, прийняли Ісуса за свого особистого Спасителя і Господа. Тут отримали силу змінити своє життя і були визволені від залежностей на алкоголь і наркотики. Це були духовні та фізичні оздоровлення, але Бог чинив і видимі знамення. Одним з них є, що на статуї святого Йосифа з Ісусиком неподалік від храму відбілилася фігура дитятка Ісуса. І люди протягом певного періоду спостерігали за цим процесом поступового відновлення. Статуя дитятка Ісуса і досі є білою. Жодний науковець не вміє пояснити це явище природним шляхом. Це чудо було знаком Божого благословення діяльності правовірної церкви. А тепер святиня нагло закрита і опечатана без розірвання договору. Цей злочин ієрархія УГКЦ ініціювала разом із представниками львівських масонів, паном Степаном Павлюком та паном Держком з Лода. Всі богослужіння, святі літургії і навіть похорон громада правовірних греко-католиків вимушена відправляти на морозі перед зачиненим храмом. 7 січня 2013 року на свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа останню літургію перед храмом в Підгірцях відправив глава Української правовірної греко-католицької церкви владика Маркіян.
І от, коли вони були там, настав і час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Сьогодні на Україну Ісус Христос приходить і рождається, і ми сповіщаємо: Христос рождається, Україно, Христос рождається, український народе. І хоч сьогодні, можливо, багато не готові на Україні приймати Ісуса, і перед живим Ісусом храм закритий, нема місця.
Але Господь живий, і Господь приходить у чистому полі і зігріти серцями Марії, Йосифа і убогих пастухів. Сьогодні ми є на тому місці, щоб зайняти їхнє місце, і щоб сьогодні живого Ісуса Христа зігріти на морозі своєю вірою і своїм люблячим серцем. Не Діва Марія собі з Йосипом вибрала такі умови. Це їм люди не дали місця між собою. І сьогодні правдивим християнам нема місця, тільки народжений в Вифлеємі Ісус Христос єдиний Спаситель, і немає іншого. Тільки Він є той, який прощає гріхи і визволяє нас з рабства гріха, і робить нас синами Божими. І немає в іншому нікому спасіння. Прийняти Ісуса Христа сьогодні – це значить підчинити Йому своє життя.
Правовірні католики нині є переслідувані. Однак кожен з них твердо знає: з нами Бог.